Привіт! Ви на каналі Математика Легко. Сьогодні працюємо з підручником для десятого класу Алгебра Мерзляк. дві тисячі вісімнадцятий рік.
Номер вісім крапочка два. Функцію задано формулою f от x дорівнює x в п'ятдесятої степені. Треба порівняти значення функції. Добре. Спочатку перепишемо функцію, що дано. F від x дорівнює x в п'ятдесятої степені. За умовою нам дано функція з натуральним парним показником. Всі властивості функції з натуральним парним показником вказані у другому стовпчику. Ми будемо їм користуватися. Поїхали. Переписали перше. F від мінус одна ціла одна десята треба порівняти з f від мінус одна ціла дві десятих. Тобто аргумент у нас який від'ємне число. Давайте подивимось на властивості функції. Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Що це означає, якщо вона спадає? Те, що при збільшенні значення аргумента, значення функції буде зменшуватися. Тобто, чим більше аргумент, тим менше значення функції. А тепер давайте подивимось. Мінус одна ціла одна десята і мінус одна ціла дві десятих. Давайте порівняємо аргументи. Мінус одна ціла одна десята більше. Тоді значення функції буде менше. Знак менше. F від мінус одна ціла одна десята менше за f від мінус одна ціла дві десятих. Переписали наступне значення функції. Треба порівняти f від дев'ятнадцяти з f від мінус дев'ятнадцяти. Ви бачите, що значення аргументу – це у нас протилежні числа дев'ятнадцять і мінус дев'ятнадцять. Функція наша степенева з парним натуральним показником. Ну, пригадайте параболу, да? Якщо протилежні значення аргумента, тоді значення функції які рівні?
Так і у нас f від дев'ятнадцяти дорівнює f від мінус дев'ятнадцяти, бо ця функція, графік її, симетричен відносно осі O Y. Добре, третє. Переписали. Треба порівняти f від мінус семи та f від дев'яти. Подивимось в нашу табличку. Функція спадає на проміжку від мінус нескінченності до нуля. Так? Але функція зростає на проміжку від нуля до плюс нескінченності. Тобто у нас аргумент мінус сім і аргумент дев'ять. Що робити? Якось зараз будемо викручуватися. Ми тільки що попередньо зробили висновок, що якщо аргументи у нас протилежні числа, то значення функції у нас дорівнює. Так? Давайте скажемо, що f від мінус семи дорівнює f від семи. І тепер порівняємо f від семи та f від дев'яти. А ми пам'ятаємо, що на проміжку від нуля до плюс нескінченності функція зростає, а це означає, що чим більше значення аргументу, тим більше значення функції. Отже, f від дев'яти буде більше за f від семи. І що це означає? Те, що f від дев'яти буде більша за f від мінус семи, так як f від мінус семи дорівнює f від семи. Все. І давайте напишемо, що f від семи менша від f від дев'яти, так як, а потім пояснення. Все, ми порівняли три пари значень функції. Завдання виконано.
Якщо залишились питання, пишіть в коментарях. Ставте лайк та підписуйтесь до каналу Математика Легко. До нових зустрічей!